Ворог не припиняє тероризувати Херсонщину. Про це повідомляє керівник ОВА Олександр Прокудін. Так, минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися 35 населених пунктів області та місто Херсон. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів. Зокрема, пошкодили 5 багатоповерхівок та 9 приватних будинків. Також окупанти понівечили складське приміщення, автозаправну станцію, автівку швидкої та приватні автомобілі. Через російську агресію 3 людини загинули, ще 12 дістали поранень. Під вечора ворожий терор Дніпропетровської області не припиняється. Про це інформує очільник ОВА Сергій Лисак. Так, по Васильківській громаді Синельниківського району агресор вдарив безпілотниками. Є руйнування на території сільськогосподарського підприємства. По Нікопольщині російська армія цілила з артилерії та РСЗВ «Град», застосовувала дрони «Камікадзе». Потерпали Нікополь, Марганецька та Покровська громади, понівечена інфраструктура. У Петриківській громаді Дніпровського району внаслідок атаки БПЛА побитий інфраструктурний об'єкт. Підрозділи ПВК «Схід» знищили на Дніпропетровщині 7 безпілотників. І вночі ворог вчергове атакував Одещину. Внаслідок ворожої атаки виникло загорання гаражних приміщень, господарської споруди, пошкоджені приватні житлові будинки. Пожежі були оперативно ліквідовані рятувальниками ДСНС та пожежним підрозділом Національної гвардії України. За попередньою інформацією, постраждала одна людина. До ліквідації наслідків залучили 7 одиниць техніки та 35 рятувальників та військовослужбовців.
Давайте не туди.
Росія продовжує бити по енергетиці України. За останню добу було зафіксовано щонайменше 2 удари. Ось про це повідомляє у соцмережі X радник президента України з комунікації Дмитро Литвин. Далі процитую допис. Лише за останні 24 години вже було щонайменше 2 підтверджені російські удари, які пошкодили енергетичну інфраструктуру України. І це навіть без повних звітів за день, йдеться в публікації. Він додав, що запобігання подальшим подібним атакам – це те, за що відповідають партнери України. Зазначу, що США, Україна і Росія домовилися про часткове перемир'я. Сторони відмовилися від ударів по енергетиці і говорили про безпечне судноплавство в Чорному морі. Однак на ділі перемир'я ще немає і, судячи з усього, робота над цим ще триває, оскільки продовжуються й удари.
Плюс 1860 знешкоджених окупантів за минулу добу. Загалом від початку повномасштабної агресії Росії проти України не становлять загрози вже 910 тисяч 750 загарбників. Завчора на металобрухт відправили 17 танків, 61 бойову броньовану машину, 122 артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, один засіб ППО та 210 одиниць автомобільної, військової та спеціальної техніки. Наші захисники приземлили 144 безпілотники оперативно-тактичного рівня ворога. На фронті ворог продовжує активно використовувати тактичну авіацію, завдаючи сотні ударів щодоби. Особливо інтенсивні атаки фіксують на Покровському напрямку, де противник намагається руйнувати оборонні позиції українських захисників. Про це вранку на Апостроф TV заявив речник Нацгвардії України Руслан Музичук.
В першу чергу ми бачимо, це досить велика кількість кабів. Якщо протягом доби взагалі сили оборони фіксують десь від 60 до 100 авіаційних ударів, відповідно кількість випущених кабів вона більше сотні. І головна їх зараз бачимо удари противник наносить це з метою руйнування позицій. Що стосується Покровського напрямку, це в першу чергу позиції, які вогневі позиції, можливо, навіть трохи більшого рівня, типу опорні пункти, взводні опорні пункти, для того, аби унеможливлювати виконання там оборонних задач. І, звичайно, що ми пам'ятаємо навіть тенденцію, яка відбувалася, коли досить активізувався Покровський напрямок, кінець літа і вересень місяць, де в районі відповідальності наших підрозділів ворог за годину міг скидувати по 8-10 кабів. І це, скажімо так, в першу чергу для руйнування позиції оборони, і друге, це, звичайно, підготовка для подальших штурмових дій, тому що після цього йде, знову ж таки, підсилення артилерійськими ударами, і далі після цього висуваються групи піхоти.
В Україну вирушить військова делегація з Франції та Британії. Місія працюватиме над посиленням української армії. Про це оголосив Еммануель Макрон. Президент України додав, долучитися зможуть і інші країни. Союзники можуть розгорнути так звані сили стримування після перемир'я, заявив французький лідер. Вони не замінять українську армію, не будуть на фронті, а розмістяться у стратегічних точках на узгодження з Україною.
Щодо дій, відповідальності, модальності цього контингенту, що він може, як його застосовувати, хто буде цим керувати, багато питань. Поки що мало відповідей. Зустріч буде. Франко-британська, як сказав Еммануель, я думаю, що ще долучиться, дехто ще може долучитись. І вони долучаться для того, щоб подивитись на той базис, який підготувала Україна. Як ми це бачимо, де ми це бачимо, кількісний і якісний склад цього контингенту.
Після зустрічі коаліції рішучих у Парижі лідери не знайшли одностайності щодо сил заспокоєння. Про це сказав президент Франції Еммануель Макрон, пише The New York Times. Так, лише Франція та Британія наполягають на розгортанні в Україні сил заспокоєння, тобто власних військ. Тоді як в Італії хочуть відправити війська, якщо вони будуть частиною місії ООН, а Польща повністю виключила таку можливість. Відзначається, що це посилило відчуття туманності навколо дипломатичних зусиль, спрямованих на припинення бойових дій. Втім, Макрон пообіцяв, що коаліція охочих продовжує підтримувати Україну у війні з Росією і допоможе захистити мир в майбутньому, зокрема для деяких європейських країн, відправивши сили заспокоєння на українську землю після завершення конфлікту.